Вітаю вас на інтенсиві по схудненню і по покращенню якості тіла. Тут ви дізнаєтесь, як покращувати якість тіла, як зменшувати целюліт чи прибирати його зовсім, прибирати живіт, прибирати будь-які ваші проблемні зони з легкістю, з комфортом, без зайвих заморочок. Перед тим, як перейти до першого уроку цього інтенсиву, я хочу спочатку вам показати програму інтенсиву і як він, в принципі, буде проходити. Подивіться, от програма інтенсиву виглядає ось так. Перший урок сьогоднішній у нас буде про те, які існують взагалі варіанти схуднення, що їх об'єднує. От всі варіанти схуднення, які ви знаєте, що одне їх об'єднує, і який варіант обрати саме вам, який варіант з усіх дієт, які там, чи протоколів схуднення, які є взагалі, в принципі, існують, який 100% дасть вам результат. От про це сьогоднішній урок. Другий урок у нас буде про найкращі інструменти, щоб прискорити свій метаболізм, як почати харчуватися збалансовано, без зайвих заморочок. Теж там багато дізнаєтесь нового, що збалансоване харчування – це не так важко, як звучить. І вам самим захочеться так харчуватись після цього уроку. Третій урок – як підтягнути тіло і прибрати целюліт назавжди. Я думаю, цей урок заощадить вам купу грошей. Я там розповім про те, що працює, про те, що взагалі, про те, на що не варто взагалі звертати свою увагу, куди витрачати гроші, типу там щотки, масажі, жгучі, пекучі крема, там все дізнаєтесь. І четвертий урок у нас буде чіткий план на місяць для дій, для конкретних дій, що треба буде робити. Просто роби один, роби два, роби три і отримуй результат. Всі ці уроки ви будете отримувати поступово кожного дня. Один урок подивились сьогодні, другий урок подивились завтра, третій урок подивились післязавтра, і після четвертого уроку ви переходите чітко до завдань. Подивились четвертий урок, і у вас буде зроби це, зроби це, зроби це, і ви цілий місяць виконуєте ці завдання і отримуєте свою трансформацію. Ви точно покращите свою фігуру, якщо виконаєте все як треба. І так, переходимо до першого уроку. Перший урок, які існують варіанти схуднення і що їх об'єднує. Перед основною інформацією хочу попросити вас не пропускати інформацію, яку я даю, через якийсь свій фільтр. У кожної з вас зараз є якісь власне уявлення про те, як правильно худнути, спираючись на свій минулий досвід. І щоб під час цього інтенсиву не було такого, що от з цим я погоджуюсь, а з цим не погоджуюсь, це я пропускаю мимо ушей, це я буду робити, а це не буду. Давайте так домовимось, що якщо ви вже записались на цей інтенсив, ви просто виконуєте все на 100%, як я скажу.
Просто щоб перевірити, допустити можливість того, що все, про що я буду говорити, реально, і це реально вам допоможе. Просто зробіть, не треба бути там геніальними, якимись унікальними. Просто якщо ви зробите все по моєму алгоритму, ви точно отримаєте результат. Тому не пропускайте інформацію через свій внутрішній фільтр, в це вірю, в це не вірю. Просто довіртесь, тому що ця система працює в 100% випадків. От подивіться, я тут заскрінив, просто в галереї у себе в телефоні скріни зробив, фоточок. Просто сотні людей отримують круті трансформації до після, сотні людей, притримуючись цієї методики. І я думаю, що ви теж, коли пройде місяць, теж скинете мені свої фотографії і поділитесь своїм результатом, мені буде дуже приємно. І це, ну, це далеко не всі результати. По-перше, не всі готові ділитися результатами. По-друге, там в телефоні у мене їх достатньо більше, просто я у всю презентацію їх не зможу засунути. Тому моя вам така рекомендація – просто довіритись і зробити все, як я скажу. Дивіться, сразу хочеться ще сказати, що завжди вирішує, завжди трансформацію дає і конкретний результат в будь-якій справі тільки дії. Тобто, якщо ви просто прийшли, взяли цей інтенсив, просто щоб послухати уроки, нічого не зробивши, звісно, ніякого результату не буде. Тому що я завжди люблю таку аналогію приводити, що уявіть, що ви в якомусь в лодці. Сидите в лодці, у вас є два весла. Одне весло називається знання, інше весло називається дія. От уявіть, ви просто узнаєте щось, узнаєте нове, щось робите, робите і працюєте тільки одним веслом. І куди ви так припливете? Нікуди. Ви просто будете по колу кружляти і нікуди ви не припливете. Тому я раджу вам, як тільки ви щось узнали, зразу застосовуєте на практиці. Узнали, зробили, узнали, зробили, і так ви точно будете рухатись до своєї бажаної цілі. Вот, ця система дасть 100% результат, просто зроби, я вже це сказав. Знання плюс дії мінус сумніви дорівнює 100% результат. Просто не сумнівайтесь, не сумнівайтесь в тому, що ця система, ця методика приведе вас до результату. І я хочу ще наголосити на тому, що мені подобається такий вираз «продукт свого продукту». Тобто я не якийсь там, знаєте, які дієтологи такі самі там важать 100 плюс кілограм, але вчать інших людей, як їм треба худнути, як їм треба зменшувати відсоток жиру і покращувати якість тіла. Я сам колись займався спортом, і коли я закінчив займатися спортом, я швидко почав набирати зайву вагу. І от колись я от вже важив там майже 90 кілограм і перетворився от в таке чудовище. І потім я просто, застосовуючи цю саму методику, вон бачите, пончики їм, після 18:00 можна їсти теж. Вся ця система привела мене до такої трансформації. Тобто я ці ж знання, які пропоную вам, застосовую на собі також. І мені оце дає такий результат. І ви точно отримаєте свій результат.
І так, які ж є варіанти схуднення? Я думаю, що ви чули, от я виписав такі, ну, далеко не всі, але такі найпопулярніші дієти, які можуть бути, які на слуху у людей зазвичай. Кето-дієта, періодичне голодування, безвуглеводна дієта, відмова від солодкого і мучного, не їсти після 18:00, їсти по написаному раціону, який вам там прописав якийсь дієтолог чи нутриціолог. Дивіться, хочеться сказати, у нас серед, ну, таких, скажімо так, адекватних тренерів є такий навіть жарт, що якщо у дієти є назва, то, скоріш за все, вона не спрацює. Тому що будь-які дієти і назви дієт – це просто обгортка. Тобто будь-яка дієта, назва дієти – це обгортка, маркетингова обгортка, щоб вам продати цей продукт. Вона періодичне голодування чи написаний раціон по аналізу крові. Тобто будь-яка дієта, вона потрібна тільки, щоб красиво її описати і вам продати. Але справа в тому, що дієт різних дуже багато. Дуже багато різних дієт. І справа в тому, що ці дієти можна вам продавати до безкінечності. Написали раціон харчування – не допомогло. А спробуйте періодичне голодування – не допомогло, давайте спробуємо кето-дієту. Теж не допомогло, давайте спробуємо не їсти після 18. Давайте спробуємо відмовитись від цукру. І купу-купу раз вам можна продавати різні дієти. А система, яку я пропоную, вам треба її опанувати всього один раз в житті. І все. І ви зможете вирішити питання з зайвим жиром і гарною якістю тіла, спортивним тілом раз і назавжди. Там ну, все доволі просто. Поїхали. Давайте розберемо, що таке кето-дієта. Кето-дієта, ну, ІПГ, періодичне голодування. Кето-дієта – це дієта, яка забороняє майже повністю будь-які вуглеводи, будь-які солодощі, будь-які там мучні вироби, там хлібобулочні, печиво, макарони, каші навіть не можна, прикиньте. От це кето-дієта, тільки білки і жири можна їсти на кето-дієті. Як вона працює? Якщо ви раніше їли, от ви любите їсти там тортики, любите їсти печиво якесь, цукерки, шоколад, і в якийсь момент ви сідаєте на кето-дієту, і у вас просто в раціоні створюється недоїдання. Тобто ви починаєте недоїдати через те, що ви відмовились від своїх улюблених калорійних продуктів. І все, і ви починаєте худнути тільки тому, що ви почали трошки недоїдати. Або не трошки. Якщо ви відчуваєте сильний голод, то це вже не норма. Такого не повинно бути на нормальному схудненні. Тобто ви створили собі сильне недоїдання, з якого ви точно зірветесь і відкатитесь назад. Хоча, я думаю, не мені вам розповідати, що у вас вже таке не один раз було.
Періодичне голодування так само. Тобто найпопулярніший протокол періодичного голодування – це 16 на 8. 16 годин не можна їсти, 8 годин можна їсти. Тобто у вас скорочується проміжок часу, в який вам можна їсти, і так само ви за рахунок обмеження себе в часі, ви створюєте, знову ж таки, недоїдання. Ви знову не доїдаєте і саме тому худнете. Тобто худнення починається не тоді, коли ви сідаєте на якусь там чарівну дієту, а тому, що ви просто створюєте недоїдання за рахунок цієї дієти. І найголовніше, що якщо ви використовуєте періодичне голодування і у відрізок 8 годин, коли вам можна їсти, якщо ви в цей період, знову ж таки, будете переїдати, тобто у вас є всього 8 годин, а ви почнете там переїдати піцами, сушами, тортиками, солодощами різними, запивати це все газіровками калорійними, і будете загально переїдати, то, звісно, ніякого схуднення не буде. Тобто дієта не створює ніякого дива. Дієта потрібна для того, щоб ви створили в своєму раціоні харчування недоїдання. Давайте далі поїхали. Безвуглеводна дієта або не їсти солодке і мучне. Тут, в принципі, те саме. Безвуглеводна дієта – це та сама кето-дієта, тільки називається по-іншому. Це якраз про те, що я казав, що назва дієти – це упаковка, маркетингова упаковка. Тобто принцип дієти однаковий, але вони називаються по-різному. Там не їж вуглеводи на кето-дієті, і тут безвуглеводна дієта теж відмовся від тортиків, відмовся від солодкого, від хлібобулочних виробів. І знову ж таки схуднення на безвуглеводній дієті починається, коли ви не доїдаєте. Ніякої магії не існує. Те ж саме, коли ви відмовляєтесь їсти солодке і мучне. Все, ви там на місяць можете себе обмежити, потерпіли, схудли там на 5-10 кілограм, але потім ви настільки втомилися від того, що ви відмовили себе в тому, що вам смачно, в тому, що ви любите, ви зриваєтесь, в 3 рази більше починаєте це їсти і відкатуєтесь назад. Так більше робити не треба. Ми будемо все робити з розумом, так, щоб схуднення ваше було один раз і назавжди, щоб ви із точки А прийшли в точку Б і в ній залишились, щоб більше ніяких зривів у вас не було і відкатів назад. Знову ж таки, якщо ви перестаєте їсти солодке і мучне, то ви просто, знову ж таки, не доїдаєте. Не доїдаєте по загальній кількості енергії, яку ви споживаєте. Далі, які ще? От, не їсти після 18:00. Така сама історія, як з періодичним голодуванням. Зазвичай, от як людина живе в середньому, так, середньостатистична людина, зранку майже немає часу там поснідати, швидко каву випили, там бутер з'їли і побігли на роботу. В обід теж майже часу немає, а може, якщо є, то якийсь супчик похлібалі. І приходимо додому, і це основний час, коли ми можемо спокійно, нормально поїсти. Але після 18 нам забороняє дієта їсти.
Тобто, якщо ми раніше їли в основному тільки ввечері, а тут після 18 нам дієта забороняє, ми відмовляємось від всього, що ми їли ввечері зазвичай, і знову ж таки не доїдаємо і худнемо. Написане меню. Так само, якщо вам пише якийсь дієтолог чи нутриціолог, навіть якщо ви записались до найкращого там дієтолога в своєму місці, то він прописує вам раціон харчування з урахуванням того, щоб у вас було створене недоїдання, щоб у вас в раціоні був дефіцит калорій, дефіцит енергії загалом. І розумієте, ви просто обмежені дуже сильно в виборі продуктів, тобто ви повинні їсти тільки те, що там написано. От це на сніданок, це на обід, це на вечерю. От я, наприклад, от я зараз сижу, в обід записую це відео, і я ще не знаю, що я хочу поїсти ввечері. Прикиньте, а вам якийсь там дядька чи тьотька вже написали, що ви маєте поїсти. Прикинь, ну, наскільки це дискомфортно. А що, якщо те, що мені написали, я не хочу? Просто у мене дуже сильний супротив виникає, і рано чи пізно ця дієта, цей раціон харчування закінчується, ви зриваєтесь і знову ж таки відкатуєтесь назад. Тому всі ці дієти, вони приводять тільки до якогось, знаєте, відчуття тривожності, відчуття провини за те, що ви не можете чітко слідкувати за тим харчуванням, яке вам прописали. Саме тому, щоб позбутися від цієї тривожності, від відчуття провини після зривів раз і назавжди, вам треба саме ця моя система. А що їх об'єднує? Ще раз повторюсь, що їх об'єднує і що працює безвідмовно на кожній людині. Звичайний, мать його, дефіцит калорій. Просто дефіцит енергії в вашому харчуванні. Тобто ми, як жива істота, споживаємо енергію із їжі. Споживаємо енергію із їжі, і нам кожному, от мені потрібно, наприклад, там 2500 калорій на день, щоб я не накопичував жир і не худнув. <clears throat> У кожного із вас, у кожної із вас теж є своя певна калорійність, на яку вам треба харчуватись для того, щоб ви худли або хоча б не накопичували жир. Тобто це такий умовний бак енергії на день. Якщо ви переповнюєте цей бак, то ця енергія накопичується в наші жирові клітини. Якщо ви не доповнюєте цей бак, от приведу приклад з машиною. От коли ви заїжджаєте на заправку і заправляєте повний бак бензину 40 літрів, якщо продовжувати його наповнювати, от 40 літрів наповнилось, якщо продовжувати лити, бензин просто переливається і виливається на землю. Але в нашому організмі так не працює. Надлишок енергії, яку ми споживаємо, він нікуди не виливається, він накопичується в жирові клітини. Тобто, якщо зараз на вашому тілі накопичилось багато зайвого жиру, або у вас просто целюліт, це теж зайвий жир, через який з'являється целюліт, то Це з'явилося від того, що ви колись переїдали. Тобто у вас було в раціоні переїдання. Тепер треба створити недоїдання, маленьке недоїдання, але з усіма продуктами, які вам будуть властиві, які вам звично їсти. Вам не треба не відмовлятися там від мучного, не відмовлятися від солодкого. Ви можете продовжувати їсти солодке, ви можете продовжувати їсти свої улюблені страви, але просто дотримуючись свого дефіциту калорій. От, головна штука – це енергетичний баланс. Якщо мені, наприклад, на день треба 2500 калорій, а я буду їсти 3000 калорій, то я неізбіжно буду накопичувати жир і там пройду там, не знаю, півроку, рік, і я знову накопичу зайвий жир. Але якщо я хочу худнути, мені треба навпаки трошки не доїдати. От норма 2500, а я якщо буду їсти на 2, то створюючи дефіцит 500 калорій щоденно, організм починає шукати цю енергію і знаходить її в жирових клітинах. Спалює цей жир, дає мені енергію, і так поступово жиру стає менше на тілі, і моє тіло стає більш рельєфним і підтягнутим. От приклад знову ж таки з цим баком бензину. Якщо машина, наприклад, повинна проїхати на, не знаю, на 40 літрів, на 40 літрах повинна проїхати 400 кілометрів, а ви зальєте 20 літрів замість 40 літрів, то машина не проїде так далеко. Це і називається дефіцит енергії. І саме це нам треба створити в нашому раціоні харчування. Які б ви дієти не застосовували, завдання кожної дієти створити цей самий дефіцит. Але проблема в тому, що дієти вас дуже сильно обмежують по вибору продуктів, по часу прийому їжі, тобто накладають на вас якісь жорсткі обмеження, через які ви рано чи пізно зриваєтесь і відкатуєтесь назад. А навіщо це робити? Навіщо накладати на себе обмеження, коли ви як людина розумна, як Homo sapiens, ви можете взяти ручками своїми і своїм розумом порахувати кількість спожитої енергії з їжі і просто перестати переїдати, просто вписуватись в рамки свого енергетичного балансу з маленьким дефіцитом калорій, так, щоб не було сильного голоду, і поступово тиждень за тижнем, місяць за місяцем зменшувати, зменшувати жирові клітини, зменшуватись в об'ємі і покращувати якість свого тіла. Висновок із цього уроку дуже простий. Вам не потрібна жодна дієта, яка має хоч якусь назву, тому що вам з великою вірогідністю вона точно не допоможе. Вам треба просто почати контролювати свідомо кількість спожитих калорій, щоб у вас не було переїдання. І сильного недоїдання теж, щоб не було. Тобто, коли мені люди кажуть, що я їм мало і не худну, мені, як тренеру, нічого ця інформація не дає.
Тому що ми завжди дуже сильно помиляємось. Що значить я нічого не їм? А скільки саме в цифрах ти їш мало? Тому ми можемо думати, що ми їмо мало, але насправді у нас в калорійності переїдання. Ми їмо дуже калорійні продукти, дійсно мало по об'єму їмо, але переїдаємо за рахунок калорій. Саме тому важливо під час худнення довіряти не своїм емоціям, ой, я там мало їм і не худну, або я їм багато. Важливо довіряти науці і цифрам. Цифри вас ніколи не обманюють. І давайте на цьому завершувати перший урок. На другому уроці продовжимо цю тему.